Ну, як ви вже всі зрозуміли, ми вже вдома. Отримала посилочку. Насправді, це я не хотіла її, як то кажуть, світити. І це по плану була друга частина сюрпризу Вові на ювілей. І я навіть про все домовилася з сусідкою, і вона погодилася мені допомогти. В чому саме? Я замовила цю посилочку, зараз покажу, розкажу. Вона погодилась її отримати, щоб я, ну, не посилала Вову, як то кажуть, на пошту. І також погодилася купити мені риби на отому лотку, що в нас приїздить один-два рази на тиждень. Ну, вони там буквально на декілька годинок, вони не стоять довго в нас. І все б нічого. І все було б добре. Але, по-перше, я не врахувала того, що посилочка все ж таки важка і містка, і ємність цієї посилочки, значну частину, я би сказала, потрібно в холодильнику зберігати, а чи є у сусідів місце, я не запиталася. А по-друге, встала проблемка така, питання стосовно риби. Вчора сусідка зателефонувала дізнатись, будуть чи не будуть сьогодні, бо вони п'ятницю або вівторок приїздять. А вони кажуть, риби немає. Можливо, буде на наступному тижні. В середу у них поставка. Тобто у нас залишався один день п'ятниці. Це при умові, якщо вони отримають ту рибу. І при умові, що буде погода дозволяти, щоб вони в п'ятницю приїхали, то тоді б, можливо, ми б в п'ятницю її змогли придбати. А якщо ні, то все, часу більше нема. І коли я щойно зайшла в магазин тут у нас, і, ну, я минулого року там купляла рибку, але сиру, І коли я побачила, що лежить риба, ну, як то кажуть, прийшлось вскривати всі карти, тому що краще я зараз її візьму і, напевно, знатиму, що святкова вечеря <laughs> буде, ніж я дочекаю до наступної п'ятниці, а тоді що робити? Да, в нас риба дорогша. В нас оця риба в цьому магазині минулого року я брала, була 450 гривень кілограм. Сьогодні 550 гривень кілограм. Але минулого року було багато, ну, в основному одні хвостики, шматочки. Тут видно, що це не хвостики, що це такі доволі, ну, гарні шматочки. Якщо, звісно, викладати їх зверху на готові суші, то, можливо, вони не такі гарні, як повинні бути. Але так як у мене буде суші-торт за планом, то мені без різниці, що різати. Мені такі шматочки підходять. На лотку ота готова риба, яку брала сусідка, коштує, вона казала, здається, 400, чи то 30, чи то 50, щось таке за кілограм. Тут я ж кажу, що 550 і потрібно буде засолити самій. Ну, але знову ж таки, нехай на 100 гривень дорогше, але я точно знаю, що вона вже є. І я засолю, я точно знаю, за яким рецептом і який смак буде в цієї риби. Тому ось так. Вскрила, <laughs> як то кажуть, всі карти. Ну, рибу поки що відкладу. Це у мене попереду сьогодні буде. Що була за посилочка? А посилочка, це я замовляю на сайті, в інтернет-магазині. Ось такий крем-сир. Я вже колись минулого року його показувала. Виходить значно дешевше, ніж купляти оцю Філадельфію в маленьких баночках, ну або якийсь подібний сир. Цей сир коштує... Ой, зараз я вам скажу, скільки він коштує. Тут його 1 кілограм у відеречку. Ось, бачите, 1 кілограм. І коштує він 344 гривні. Я минулого року навіть двічі замовляла. Перший раз, як суші робила. Ну, але це не моє. Суші крутити — це точно не моє. Другий раз просто так я замовляла крем-сир і імбір.
До речі, в порівнянні з минулим роком здорожчав він на 7 гривень, по-моєму, якщо я не плутаю. Незначно здорожчав. По термінах тут все класно, тому на суші торт саме те. Ну і відповідно для любих суші, і для торту не є виключення, це листки норі. У нас ще минулого року 10 листків коштували 130 гривень я купляла. Скільки вони коштують зараз, я не знаю. На цьому інтернет-магазині там є різні пакування. Для тих, хто крутить суші, взагалі вигідно. Там є і по 50 листів, і по 100 листів. І так виходить ще вигідніше. Ну, мені таке не треба, мені треба було 10 листків, я їх взяла. Коштують вони 76 гривень. Ось такі класні. Всі ціленькі, воно видно. Колір такий. То, знаєте, бувають такі якісь, як коричневі прямо, а це класно. Ну і імбір. Імбір я люблю. Імбір я можу їсти не обов'язково з суші. Імбір я можу їсти <clears throat> як любий, скажімо так, як любу консервашку, особливо до м'ясних страв. Ну, от, наприклад, якби був учора, да, то навіть оту печену картоплю з салом я би їла також з імбирем. Коли там чи курицю я готую, чи свинину, з імбирем, ну, дуже класно. І, ну, цього року я ще не відкривала, не знаю. А раніше я брала, я ж кажу, що в них не один раз уже. І мені подобається смак. От я брала у нас в Посаді, раніше був два види в баночках. Один був смачний, а другий, ну, геть страшний. Не оцієї кисло-солодкості немає. Просто ніякий гіркий і все. І, до речі, коли ми замовляли оце готові суші, от що-що, суші добрі. А васабі ми не їмо взагалі. А імбір минулого разу був смачний. А цей раз, <clears throat> коли я собі на день народження, ой, на Новий рік, що я мелю. Коли я на Новий рік замовляла, то ми весь імбір викинули. Вова його не їсть. Імбір їм тільки я, але він був ото такий взагалі ніякий і гіркий. Тому я його навіть не з суші не з'їла, не залишила до м'яса. Просто викинули та й все. Імбір Ще минулого року коштував 207 гривень оцей пакунок. Тут кіло 400. Я не знаю, десь пишеться чи ні. Скільки його тут. Ага, тут ось як пишеться. Тут пишеться кіло 500. Да. Чистого імбиря кілограм, сухої ваги, так сказати. Маринаду 500 грам і вага з маринадом кіло 500. Хоча на сайті вказано кіло 400 чомусь. Він коштував 207 гривень. Яке було моє здивування, що він не здорожчав, а зараз ще на нього й акція. І коштує він зараз 155 гривень. Да. Оцей пакунок коштує 155 гривень. Тому я взяла знову два, як і минулого разу. Ось так. Сайт, якщо комусь потрібно, називається «Суші Повар». Мені за рекламу ніхто не платить, але мені колись підказала моя підписниця, що вона все для суші купляє на цю. Там дуже великий вибір. Ось. Отак от забиваєте в гуглі і вам знайде Google цей сайт. Ось такі справи. Так що мені залишилося для суші торту буде придбати тільки огірки. Ну, це вже на наступні вихідні. Якраз, можливо, здешевшають. Бо на сьогоднішній день в нас огірки як підняли ото на свята, і до сих пір вони не здешевшали. 180 гривень кілограм. Ось ми щойно були в магазині. Така ціна і тримається. Ну і все, в принципі, купила ще паличку ковбаски, бо в морозилці вже немає. А ми любимо, щоб для підстраховки була. От бачите, як тоді піцу придумалося зробити, дістали з морозилки і все, і готова тобі піца.
Ну і трішечки хочеться якби сьогодні відзначити нашу подію радісну. А хотілося чогось рибного. Тому купили ось таку рибинку. Хоч вона й хвалила там ще ту, як його, скумбрію просто солену. Але ні. Захотілося ось такого смаколика. Тим паче вона свіжайша, тільки сьогодні привезли товар. М'якесенька-м'якесенька. Не засушена, не стара, нічого. Аромат стоїть на всю кухню. Так що ось так ми з'їздили. З машину заправили, залили бензину трішки. Бензину залили, тому що вона заводиться на бензині. А потім перемикається на газ. Бензину я не знаю, скільки залили, а газ заправили до повного бака, влізло в нас майже 36 літрів. По 29 гривень газ. Здешевшав. Да, Вов, був по 37, здається. Да. А зараз газ подешевшав. Всі завжди кажуть, що на газу дешевше їздити, і сусіди, і знайомі всі. Ну, у нас москвич був тільки на бензині, тому ми якось в цінах не дуже розбиралися на газ. Ми газ заправляли тільки балон той, що поросят смолити. А це ось заправив 35 літрів 930 мілілітрів. По 29 гривень. До повного задули. Так що ось такі в нас справи. Я на сьогодні планую перевернути м'яско, мені потрібно ще. Відповідно, засолити рибку треба. І хочу піти в сарай, вимити стіл, можливо, десь ще якусь павутинку познімати і повиносити вже всі свої оці причандалля дородові, для родові. Тому що завтра, в принципі, по графіку у нас може бути 3 окоти, а може й 4. Завтра за першим записом у Бусі термін. Завтра за першим записом у Барбі термін може окотитися. Завтра може окотитися Міра за першим записом, хоча Міра гульона тричі з козлом була. Лада на післязавтра, але це ж не факт, може і завтра. Ну і там ще запис є у Лани, ну Лану я відкидаю. Лана, я не бачу ніяких симптомів, щоб очікувати на післязавтра Лану.
Я так рахую, що на вихідних однозначно завтра, післязавтра, ну, може в понеділок, повинна Лада розпочати все ж таки. Буся, Барбі, Міра можуть завтра, можуть на наступному тижні, якщо по другому разу, це 18, 19 і 21. Це якраз наступний тиждень. Ну, нам головне до 23-го відстрілятися. Ну, у Міри там ще й був запис на лютий, ну, хоча, звісно, мені якось не дуже віриться, що вона доходить до лютого. От. А вже Віка, Лана і Дана, ті вже будуть, мабуть, в лютому. Я так думаю, що все-таки ці четверо на днях окотяться, а ті троє будуть в лютому. Ну, закривати повинна Дана аж, скоріш за все, наприкінці лютого. Повиносити хочу все, я вже все зібрала, все стоїть он в одній купі, і ветпрепарати, і тряпочки, і ленточки, якими мітю козеняток, і що там ще, шприці, ну, коротше кажучи, все вже в бойовій готовності. Залишилося стіл підготувати, повиносити все, порозставляти, пляшку знайти треба помити, соску, ну, коротше кажучи, таке, дрібнички. Ось такі справи в нас.